Почав займатися перепродажем авто. Це четверта шоха в моєму проєкті. Сьогодні ви побачите, як я її відреставрував. Першим ділом потрібно буде зайнятися обов'язково пічкою, бо вчора їхав 100 кілометрів, змерзли ноги. Видно, що тут тряпочка, напевно, що тече. І дивіться, яка ще магнітола. Не вирізана, а магнітола встановлена під бардачком. Будемо розбирати та дивитися, що там. В такому стані у нас кран пічки. Єлі його відкрутив звідси. Зняв решітку радіатора, травмозащиту. Тут розбираю салон, буду підготовлювати його до чистки. Зняв чехольчик. Є тут такий пропалик, на жаль, але сидіння в гарному стані. Беремо хімію. Зараз будемо мити підкапотний простір. Зараз встановлюємо магнітолку, щоб щось світилось просто. Як мінімум можна буде дивитись час. Замовив нові окуляри на неї. Зараз приміряємо. Відчистив багажничок, зараз встановлюю запасочку, рідний домкратик. Все як має бути, друзі. Зняв колеса в такому вони вигляді. Зараз буду зачищати. Запам'ятайте, як виглядає дане колесо. Зараз увімкнемо рихтувальний станок і побачимо, що з цього вийде. А зараз ми підфарбуємо проблемні місця. Ось такі ось тут. Тут. Знайшов в своїх запасах комплект хромових колпаків. Зараз поставимо вже фінальні штрихи, так сказати. Справді така цукерочка вийшла. Автомобіль був придбаний за $500, відправляється на продаж за $1000, місто Житомир, Житомирська область. Справді цукерочка вийшла. Переоформлення обов'язкове. Ростислав Смагін, підпишись, щоб не пропустити нові відео.